Українські вертепи, німецький штолен, американські олені Санта-Клауса – у кожної країни на Різдво свої традиції свята. І лише у Росії Різдво – це день, коли диктатор приходить до свого головного шамана освячувати війни та вбивства.
Дорогой Владимир Владимирович, сердечно приветствую вас
С праздником, прежде с праздником.
с праздником. И вас также сердечно.
Да, Ваше Святейшество, <clears throat> хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки, которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
Да.
Христос народився, орешником його! Думка про те, що у цій біснуватій крінжі може бути щось не так, не виникає ні в Путіна, ні в Кирила, ні в упоротих політтехнологів, які подібні криваві ритуали придумують, режисують, фільмують і змивають просто у мізки російським глядачам.
Думаю, что им будет особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь, во время рождественского богослужения.
Освячувати Різдвом геноцид та окупацію іншої країни – це геть нове слово у релігійній психіатрії. І поки в РПЦ не додумалися намалювати ікону святого рівноапостольного царя Ірода, віддуватися за це ще й доводиться нашому князю Володимиру.
Дорогой Владимир Владимирович, здесь кресты, а также еще иконочки нательные с изображением святаго равноапостольного великого князя Владимира, основателя нашей Руси, нашего государства, того, кто защищал с мечом в руках Отечество наше, и который сейчас тоже является таким символом собирания русской земли. Но кроме того, это еще ваш небесный покровитель. Так что я думаю, что это вдвойне будет вразумительно и приятно для всех воинов, которые получат эти изображения.
Спасибо большое.
Ну вот.
Біс його знає, від кого київський князь Володимир міг захищати отечество московита Кирила, де у часи Володимира жаби квакали та гадюки плакали. Але обґрунтовувати напад на Україну тим, що Путіна теж звуть Вова, це у Кремлі вже різдвяний мейнстрім. Адже навіть на ланцюжках тих самих хрестиків, виявляється, вибито саме ініціали Путіна, причому на вимогу самого Путіна. Таке воно життя царя московського. Сам собі культ особи не створиш, то так доскону за київських князів і ховатимешся.
Кроплением воды сия священные, благодатью Святаго Духа, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Состояние, которое было свойственно ему.
Вот, вас также.
Многовековой опыт церкви убеждает нас в этом. Особую благодарность выражаю всем, кто совершает.
Різдво Москвою йшло з розмахом, у мізки перло напролом. Святили хрестик з Мономахом, а з'ясувалось, що з хуєм. Бо більш коректно і більш по суті для вмісту чорного мішка, аби не князь, а саме Путін йому всміхався з ланцюжка.